Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні до нас на заняття прилетіла дуже гарна пташечка. Ви впізнали її? Це сорока білобока. Вона розповіла мені багато чого цікавого про зиму, про сніг. Але ж ви знаєте, що сорока відома пліткарка, тому вона іноді може казати неправду. А для того, щоб це перевірити, давайте пограємо в гру «Так чи ні». Зараз ми послухаємо розповіді сороки Білобоки. Якщо вона каже правду і ми погоджуємося з цим, кажемо так, а якщо сорока розказує свої вигадки, відповідаємо ні. Отож давайте послухаємо, що каже сорока. Взимку дуже холодно, так чи ні? Так. Взимку йде сніг. Так. Колір снігу синій? Ні. А який колір снігу? Білий, правильно. Сніжинки пухнасті. Так. Сніжинки летять із землі на небо. Ні, сніжинки летять з неба на землю. Взимку буває мороз. Так. Взимку на двір ми одягаємо футболку і шорти. Ні. А що ми одягаємо взимку на двір? Светр, штани, шапочку, куртку. Тепло одягаємось. Снігопад – це коли йде сильний сніг. Так, правильно. Ось ми і погрались з сорокою і дізнались, що деякі речі вона вигадала. Але ви в мене такі розумнички, все знаєте про зиму. Дітки, а ви знаєте, що взимку у людей є багато роботи? І ось саме про роботу людей взимку ми з вами сьогодні і поговоримо. Взимку люди мають багато клопотів біля своїх будинків, особливо коли випадає багато снігу на тротуарах та біля будинків. Сніг люди розчищають лопатами, а потім складають його у купки під деревами та на квітниках. І купки снігу для рослин, як ковдра, захищають їх від морозу. А ми можемо вільно ходити по тротуарах.
Також працює снігоприбиральна техніка. А ще люди взимку допомагають тваринам, тому що тваринам взимку самим важко знайти їжу. Люди мають підгодовувати їх. Птахам, які не полетіли в теплі краї, також взимку дуже складно. Їм дошкуляє холод і голод, тому люди підгодовують пташок також. А наша сорока білобока не відлетіла у вирій. Вона зимуюча пташка. І сьогодні вона хоче нагадати вам про зимуючих птахів, які не відлетіли у теплі краї. Давайте разом будемо розглядати зимуючих пташок. Яка зимуюча пташка до нас прилетіла? Горобець, правильно. А як називається ця пташка? Так, це синичка. А цю пташечку ви впізнали? Так, це голуб. А це що за пташка з великими очима? Так, дітки, це сова. Сова також зимуюча пташка. Ще у теплі краї не відлітає дятел, а також снігур. А тепер давайте назвемо ще раз зимуючих пташок. Сорока, горобець, синичка, голуб, дятел, сова, снігур. Молодці! Наша сорока хоче з вами погратися. Вона буде від вас ховатись, а ви її шукайте очима. Голівку повертати не можна. Наша сорока погралась з вами і полетіла до своїх друзів. А ми з вами, дітки, давайте згадаємо. Взимку йде сніг? Іде. А якого він кольору? Білий, так, молодці. А взимку є мороз? Так, є. Взимку усі пташки відлітають до теплих країв? Ні, не всі. А які пташки залишаються? Сорока, горобець, синичка, голуб, дятел, сова, снігур. А якою роботою займаються люди взимку? Люди прибирають сніг біля своїх будинків, допомагають диким тваринам та пташкам. Малята, вам сподобалось наше заняття?
Ви сьогодні були дуже уважні, старанні, кмітливі. Я дякую вам за увагу. До побачення!